Насправді ми в своїй стратегії туризм – це як ключовий аспект і ключовий напрямок розвитку нашої громади. Тому що зараз, наприклад, у нас наповнення бюджету є від видобутку газу. Але ми розуміємо, що він рано чи пізно закінчиться і щось має це перекрити. І це якраз про туризм, про відкриття нових закладів. В стратегії нас включено, що у нас буде відкриватися кампус Києво-Могилянської бізнес-школи, ресторани, готелі, і вся громада має жити на туристичному бізнесі. Більше того, під час війни в нас туристичний збір зріс на триста відсотків. Тобто туристи їдуть, і в минулому році тільки офіційно в нас зареєстровано було там тридцять п'ять тисяч туристів. Звісно, це не Львів і це не захід України, але як для центральної України люди багато хто відкриває для себе Опішню, і це не тільки про якусь візію, це і про гроші також. Ми залучали всі громади-сусіди, запитували їхні потреби, запитували наші потреби, і спільно є певні точки, де ми точно будемо працювати в напрямку стратегій, це і по сміттю, це і по медицині, і багато інших напрямків. І це туризм. Ми позаключали меморандуми, де вже зараз будуємо стежки здоров'я спільно там із Котелевською громадою, і з Диканською громадою, тому що це кооперація. Роль всеукраїнських асоціацій місцевого самоврядування об'єднатися в одну асоціацію і спільно відстоювати інтереси е, усіх громад, тому що вони можуть надавати і методичні рекомендації дійсно, е, і об'єднувати всі громади навколо себе, навколо певних ідей, і виводити ці всі громади на міжнародний рівень, міжнародну співпрацю. Це може бути ключовим.